При радіаційній аварії виділяються радіоактивні речовини. Це може призвести до опромінення населення і забруднення навколишнього середовища. З метою запобігання опроміненню зазвичай приймається калій-йодид. Втім, як говорять фахівці, важливо не квапитися та не вживати певних запобіжних заходів, поки не буде офіційного оповіщення.
Якщо хтось дізнався про викиди, викид радіаційно забруднених речовин при радіаційній аварії, треба включити засоби масової інформації для того, щоб дізнатися далі етап дії, куди піде хмара, чи потрібно проводити йодопрофілактику.
Препарати стабільного йоду вводяться людям лише у випадку радіаційної аварії та за умови впливу на людину радіоактивних ізотопів йоду. Важливо, що йодна профілактика здійснюється одноразово.
Оптимальний ефект йодної профілактики <clears throat> являється превентивним, найбільш оптимальним. Це прийом препарату за шість годин до надходження радіоактивної хмари. Також є ефективним прийом препарату під час надходження хмари радіоактивної. Вже якщо приймати препарати йоду, ну, прийом калію йодиду відбувається вже через шість годин, то ефективність цього прийому знижується вже в два рази. Після двадцять чотири години прийому вже ефекту не буде.
Калій-йодид треба приймати один раз після їжі і лише після офіційного оповіщення про радіаційну аварію та про необхідність проведення йодної профілактики. Приймати ці ліки з профілактичною метою небезпечно для здоров'я.
Для однократного прийому калію йоду необхідно притримуватись таких дозувань. Так, для немовлят від народження до одного місяця це близько шістнадцяти міліграм. Діти від одного місяця до трьох років – це тридцять два міліграми. Діти від трьох років до дванадцяти років – це шістдесят два і п'ять міліграмів. Діти старше дванадцяти років та дорослі до сорока років – це сто двадцять п'ять міліграмів. І вагітні – сто двадцять п'ять міліграмів.
Дорослим старше сорока років йодна профілактика зазвичай не потрібна.
Оскільки вони не поглинаються радіоактивний йод щитоподібною залозою.
Інших препаратів, окрім калію йодиду, приймати не варто.
Інші види йодних розчинів – це звичайний йод або розчин люголю, не всмоктується, не поглинається щитоподібною залозою, тому приймати його, ці препарати або з, з їжею орально, або наносити йодні сітки немає ніякого ефекту.
Якщо сталася аварія, яка прикріплюється викидом в повітря радіоактивних речовин, в тому числі ізотопів радіоактивного йоду, потрібно здійснити ще й прості заходи.
Закриваємо вікна, двері, вентиляцію, щоб ніде не було доступу повітря. Продукти харчування, перш за все, треба, щоб був якийсь запас, покласти їх в холодильник, тому що немає, не проникає в холодильник у нас ні, ніякі радіоактивні речовини. І також запас води обов'язково повинен бути хоча б на декілька днів.
Варто зазначити, що Шосткінський районний відділ Державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України щоденно тричі на день проводить моніторинг радіаційного стану у Шостці. Ці дані миттєво з'являються на сторінці відомства у Фейсбук. Так, станом на восьме вересня рівень зовнішнього гамма-випромінювання по місту Шостка становить нуль цілих одинадцять десятих мікрозіверта на годину, що не перевищує значень природного радіаційного фону, характерного для території Сумської області, а це нуль цілих двадцять десятих мікрозіверта на годину. Варто зазначити, що Сумщина отримала двісті двадцять тисяч доз препарату калій-йодид. Такі дані надали в обласному управлінні охорони здоров'я. Зокрема, сто шістдесят тисяч доз вітчизняного виробництва для дорослих і шістдесят тисяч французького виробника для дітей.